У Житомирі почали працювати три з чотирьох нових когенераційних установок, які встановили на підприємстві «Житомиртеплокомуненерго». Про це Суспільному розповів Петро Сергійчук, технічний директор підприємства. За його словами, когенераційні установки мають зменшити витрати підприємства на енергопостачання з ста п'ятдесяти мільйонів гривень до сімдесяти мільйонів гривень на рік.
Когенераційна установка споживає газ природній і виробляє і електричну енергію, і теплову енергію. Теплова енергія буде подаватися прямо в тепломережі, а електрична буде в загальній зовнішній електричній мережі. Буде забезпечена електрична енергія всі об'єкти критичної інфраструктури. Це буде водоканал, теплосеть, тролейбусне управління і також, ну, житловий фонд, лікарні, садочки.
Вартість чотирьох нових когенераційних установок та їх монтаж становить дев'ять мільйонів євро, говорить Дмитро Рогожин, директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Станом на двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі встановили шість когенераційних установок.
Ну, в першу чергу, це була первинна допомога ю ес ей ді, і ми почали, як і інші міста, встановлювати газопоршневі машини. Потім до цього долучились приватні інвестори, які за власні кошти встановлюють такі машини, і вони працюють в загальну мережу електропостачання України.
Дмитро Рогожин розповів, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі мають працювати сімнадцять когенераційних установок.
Ми плануємо встановити шість машин, інвестор планує встановити одинадцять машин. Загальна потужність на даний час десь до тридцяти мегаватт.
Дмитро Рогожин каже, гарантійний термін безперервної роботи обладнання становить десять років. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.